Друзі, є в наявності на Словоли 504-ті, в кількості, з кондиціонерами, без кондиціонерів. Кого цікавить, звертайтеся компанія Міні-Гармукачево. Чотирьохциліндрові двигуни, мотори Перкінсони. З компресорами, звертайте увагу на комплектації, тому що по Україні... Є дешевші моделі без компресорів. Купляйте трактора тільки від офіційного імпортера. Ми напряму маємо поставки цих тракторів від заводу, ми їх не перепродаємо, у нас офіційна гарантія, тільки в нас вона два роки не на словах. Якщо вам там десь розказують, що 3 роки, 5 років ми вже зустрічали, надають гарантію. Не ведіться. Перевіряйте. Доставщиків, ми на ринку України вже працюємо більше 10 років. На Закарпатті тракторів зараз достатній кількості, їх потрошечки розбирають ближче до зими. Кому потрібно, з кондиціонером є в наявності, без кондиціонера є в наявності. Дуже класні трактора, на Закарпатті їх дуже багато було продано, та й в принципі по всій Україні. Тож, кого цікавить, звертайтеся, замовляйте онлайн, краще приїхати, якщо є можливість провести тест-драйв і підібрати собі саме того трактора, який буде виконувати е вам роботу по сільському господарству.